Добре, так, ну і ще одного послухаємо зараз.
Мене звати Боє Владислав. Я також участвував на змаганнях з хортингу. Мені сподобався цей чемпіонат тим, що там були дуже сильні команди, де кожен із моїх суперників заслуговував також на медаль, бо всі були сильні, достойні і супротивники. Але мені, на жаль, не вдалося здобути перше місце.
Яке здобув?
Я здобув друге місце, бо той суперник був для мене не хитріший. Він був проворніший, там, хитріший.
От так.
Але я не буду на цьому зупинятися, я буду і далі прагнути досягти першого місця.
Молодець, молодець. Добре, давайте зробимо поки що паузу з розмовою з дітьми. Сподобалась мені фраза така суто українська, хитріше. Я думаю, що це теж те, що потрібно в цьому виді спорту, і перехитрити все-таки суперника.
Так, ви знаєте, сама по собі техніка хортингу, як і решта бойових систем, бойових мистецтв, вона передбачає не лише прямолінійну силу, тобто статичну прямолінійну силу. Це дуже динамічний вид спорту, це вид спорту, який, де в поєдинку треба завести суперника в максимально некомфортну, незручну ситуацію для нього, і потім в результаті провести технічну дію, яка дозволить перемогти над суперником.
Тобто тут не лише руки, ноги, тут ще й голова працює, так?
Дуже, да, здебільшого навіть працює голова. До речі, по Владіку, який щойно розповідав про своє здобуття срібла на чемпіонаті України, в нього взагалі була сітка вибудована дуже потужно. Він 4 свої поєдинка провів за одну годину. І, звичайно, вміння не лише зібратися, сконцентруватися, зосередитись на поєдинку, а й в тому числі вміння вчасно розслабитись, восстановитись, відновити сили. Це все передбачало певний елемент натренованості. І, мабуть, Владік все-таки трошки не договорив відносно того, що суперник був хитріший. Адже Владіку не вистачило буквально декілька секунд на утриманні, щоб здобути той свій золотий бал і перейти в статус не претендента на перше місце, а здобути золото чемпіонату України. Насправді, сам по собі чемпіонат, він не передбачав чуть-чуть не допрацювати, чуть-чуть десь щось не доробити. Спортсмени, суперники були наскільки на високому рівні, що вони помилку в чуть-чуть вони не вибачали. Так само, як і мої спортсмени, вихованці не вибачали помилку.
Тобто це все використовується на свою користь, якщо десь хтось...
Так, елементарна помилка, не встигли вчасно забрати ножку, пішов кидок мельниця, не встигли вчасно забрати ручку, пішов кидок через плече, не встигли вчасно забрати там, чи в партері не встигли зайняти зручне комфортне положення, уже рука витягнута на больову техніку. Тобто це миттєво, миттєво приймаються рішення. І, скажімо, дивлячись на цих дітей, як вони працювали, ви знаєте, сам навіть дивуєшся, наскільки швидка бистрота, наскільки швидка реакція у цих дітей і правильно прийняті рішення. Адже що таке робота в партері? Це можна вкрутитись в одну сторону і накрутити навколо своєї шиї ручку суперника, можна покрутитись в іншу сторону. І вони не лежать по 2-3 секунди, вони лежать долі секунди. Кожна дія, вона якби передбачає протидію, і вони постійно працюють, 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 працюють. Та ж сама Вероніка із Богданою, які зустрічались в фіналі, і вони вже неодноразово зустрічаються, в них і Світловодськ фінал, і Кіровоград фінал, і Лубни. Вони проходять велику масштабну сітку спортсменів і обоє доходять до фіналу. І знову їм приходиться боротися, здобуваючи статус кращої спортсменки в своєму дивізіоні, в своєму віковій, ваговій категорії. Руслан, який вже переходить з віку дітей в вік кадетів. Звичайно, для нього це була дуже важлива перемога. В цій перемозі там видно, ніхто там по відеозвіту видно, що ніхто не стримував емоцій, емоції зашкалювали, градус емоційний в самому будівельнику спортивному комплексі, де проходили змагання. Таке враження було, наскільки була наелектризована обстановка, тому що коли боролися спортсмени 12-13 років, деякі тренера говорили, не дай Боже туди між ними влізти. Тобто це була справжня робота гладіаторів, це були мощні, сильні кидки, це були дуже потужні техніки. І, звичайно, коли Руслан говорив, що в нього складним суперником для нього виявився вихованець Полтавської федерації хортингу і безпосередньо першого віце-президента Національної федерації Семігала Олексія Миколаєвича. Чому він так про це сказав? Тому що в нас куратором нашої області являється безпосередньо Сімігал. І, звичайно ж, він дуже добре знає Руслана, Руслан дуже добре знає його. Вони самі між собою, спортсмени, вже зустрічалися в Лубнах 2 роки тому. Тоді Руслан поступився своєму нинішньому супернику, але ніхто не стоїть на місці, всі розвиваються, всі працюють над досягненням результатів. І сьогодні Руслан виявився, звичайно ж, чуть-чуть сильнішим.